Доброго дня, дітки! У нас сьогодні з вами художньо-продуктивна діяльність ліплення. А ліпити ми будемо з вами квіточку у вазі. Для ліплення вам буде потрібно пластилін коричневого, зеленого, фіолетового, жовтого кольорів. Колір вашої квіточки може бути інакший. Стека, дощечка для ліплення, ручка або олівець для формування форми вази. Все приготували для ліплення. Будемо спочатку робити вазу. Для цього я взяла пластилін коричневого кольору, розігріли його, скотали у кульку, а потім ось у такий циліндр. Тепер беремо ручку або олівець і вдавлюємо всередину обережненько, таким чином придаючи форму вази. Ось така вона виходить. Двома пальчиками витягаємо краї і таким чином придаємо форму вази їй. Підрівнюємо дно, щоб вона у вас стояла. Стекою можна зробити якісь візерунки. Контрастного кольору пластиліном можна зробити якийсь декор нашій вазі. У мене це ось такі кульки. Тепер робимо квіточку. Поділяємо шматочок пластиліну на шматочки. Спочатку будемо робити стебло. Скотали у кульку. На дощечці ми робимо стеблинку тоненьку, ось таку. Тепер зробимо тримач для квіточки. Ми невеличкий шматочок скочуємо у кульку, прикріпляємо до стеблинки і згладжувальними рухами робимо ось таку стеблинку. Тепер робимо саму квіточку. Жовтого кольору пластилін скотали у кульку, двома пальчиками витягаємо з одного боку її Тепер пелюстки робимо. Розділили пластилін фіолетового кольору, скотали у кульку, витягаємо пальчиками з одного боку, розплющуємо і трошки вигинаємо. Ось так, така пелюсточка у нас виходить. І так робимо зі всіма пелюсточками. У мене їх 4, у вас може бути інша кількість. Скотали у кульку, витягуємо, розплющуємо і трошки загинаємо ось так. І остання кулька, витягаємо, розплющуємо і придаємо форму пелюстка. А тепер робимо квіточку. На нашу серединку прикріпляємо ці пелюсточки. Ось так. Квіточку нашу прикріпляємо до стеблинки нашої. Ось така квіточка вийшла. Тепер ще зробимо з вами листочок. Скотали у кульку пластилін зеленого кольору, потім у таку нібито ковбаску, пальчиком ми трошки розплющуємо, і це буде листочок для нашої квіточки. Ось така вона, дуже нагадує крокус, так? Поставили її у вазу. Ось така квіточка у нас гарна. Сподіваюсь, дітки, що у вас теж вийшли гарні квіточки у вазі. Я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення!